Доброго ранку. Сьогодні 18 серпня 2024 року. Вітаю всіх виноградарів-любителів на своєму каналі Городище, Черкащина. Традиційно на сьогоднішньому огляді хочу показати вам дві форми Віктора Михайловича Калугіна. Перша, яку ви зараз бачите, це Агата. Заявлена форма з дуже раннім терміном дозрівання. Поки що це все, що можу сказати з того, що заявлено. Із моїх спостережень я був дуже-дуже-дуже сильно приємно вражений. І це на сьогоднішній день сама цікава новинка на моєму участку. Значить, давайте все по порядку. Кущ молодий, перше плодоношення. Ось бачите, невеличкі висулечки. Там на протилежній площині також є 2-3. Ну, зараз мова не про це. Мова не, скажімо так, не про якість опилення, бо всі прекрасно розуміють, яка в цьому році якість опилення на винограді. А мова за його смак. Скажімо так, характеризувати його як форму для промислового вирощування я поки що не можу, через те, що немає в мене таких даних. Але з 100% впевненістю я можу характеризувати цю форму як одну із найкращих форм для власного вжитку на наших виноградниках, дачних участках. Форма з неймовірним смаком, з неймовірним. Не перший рік я займаюся виноградом, але це, що в цьому році я скуштував, оце Агату, це дійсно мене вразило. Це моя суб'єктивна думка. Ви можете її оспорити, на колір і смак товариш не всяк, як кажуть. Але, ще раз повторюю, що на мою суб'єктивну думку, на моєму селекційному, вірніше, не селекційному, а колекційному <laughs> участку ця форма характеризується як сама-сама-сама смачна. Тобто, ну, скажімо так, категорію мускатних смаків я не трогаю, вона буде, скажімо так, в окремій групі йти. А от іменно категорію форм із гармонійним смаком, оце те, що, я думаю, піде і буде радувати людей своїм смаком. Це неймовірний смак. Тануча м'якіть, тануча м'якіть. Хруст не такий, скажімо, що вона там тріщить, хрустить, як огірок. Ні. Вона просто розтає в роті. Розривається, розтає в роті. Шкірочки тут фактично її немає, наче. Геть зовсім її немає.
Форма буде мати рихлі грони, довгі рихлі грони. Ягода, я думаю, буде така десь в межах 16 грам. Оце вже ось, як ви бачите, десь грам 12-13 ягодка. Може, навіть трошки більше. Тобто, ну ось так. Це дуже-дуже-дуже цікава річ на сьогоднішній день. Такий колір темно-бордового кольору. От ягоди підгорошені, ягоди не запилені, вони чорного кольору. Бачите, без пруїну. Вони чорного кольору. Тобто на сьогоднішній день вона повністю, повністю готова. Деякі ягоди вже ізюмляться. А ось оце, що я вам показую, має надзвичайний цукор, високий цукор. Ну, я не знаю, як ще її характеризувати. Це тільки <laughs> брати і висаджувати на своїй ділянці і їсти. Це дійсно та річ, яку треба їсти, як у казки, то на великі свята і самому. Так що форма Віктора Михайловича Калугіна Агата. Зараз ненадовго зупинюсь і перейду до іншої форми. І так, друга форма на сьогоднішньому огляді також форма Віктора Михайловича Калугіна. Хілтон. Стара назва її цукрові пальчики. Перше плодоношення кореневласного куща. Як можете бачити, форма врожайна. Питань по врожайності не буде. Поки що вона не показує такої величини, скажімо так, ні ягоди, ні грони. Але, як можете бачити, ось такі гронушки. Оце ось більшенька така, десь під кілограм, грам 800. Ось ця також буде десь такої ваги. З протилежного боку також. Тобто, покажу вам ближче. Це ось з упавшої відкрутив гронку. Отакі пальчики. Отакі пальці, як можете побачити. Насичено жовтий колір. І з рожевою в цьому році, з рожевим кінчиком. Форма стійка до хвороб. При стандартних обробках, те, що в цьому році хапнуло оїдіуму, на Хілтоні практично я його не бачу. Окремі поодинокі ягоди. Тріску не спостерігається, не тече. Якщо, може, десь і підтріснула ягода, то вона підсихає. Тобто цікава форма.
Значить, консистенція має м'ясисто-соковиту консистенцію. Високий цукор, так як її перша назва, робоча назва — це цукрові пальчики. Пальчикову видовжену ягоду. Має товарний вид. Стан, вірніше, якість опилення, скажімо так, відносно непогана в цьому сезоні. Як можете бачити, ось гронку, яку я одірвав, це з неї я вам показував ягоди, дивіться, ближче покажу. Отакий собі стан опилення. Пальчикова ягода, симпатична. Чому б і ні, має місце бути. Тобто при всіх, скажімо, в цьому році негараздах форма демонструє непогані показники і цікаві характеристики. Я думаю, що на наступний рік форма додавить величину грони і величину ягоди. Ось такі дві цікаві форми, новинки на моєму винограднику. Цукрові пальчики та Агата. Вірніше, Хілтон, вже Хілтон. Хілтон та Агата. На все добре. До побачення.